Зверну увагу ще на один аспект нашого життя у мутаках. Давайте уявімо, що ви виїхали з окупованої території. Ви чоловік, молодий, здоровий, ви працювали, ви забезпечували свою родину, своїх дітей. Вам вдалося вирватися з того пекла, доїхали аж до Норвегії, отримали тут захист. І от ви сидите в мутаку місяць, сидите другий. Грошей у вас не вистачає на їжу. Діти, от все літо у нас бігала дівчинка, розказувала, як їй хочеться арбузика. Тобто фрукти, овочі, літо це все пройшло мимо. Далі ви сидите вже четвертий місяць, п'ятий місяць. Якщо у вас немає ніякого доходу в Україні, якщо ви втратили там все, у вас є тільки ті гроші, які виплачуються тут. Якщо це одинока людина, це дві тисячі крон, приблизно двісті євро на місяць на їжу. Якщо це родина, то сума зменшується на двох дорослих і на дітей ще менше. От ви ходите в магазин, ваша дружина вагітна, голодними очима дивиться на виноград, як їй хочеться. І ви нічого не можете ні дітям купити. І от ви так сидите сім, хтось вісім місяців. Добре, якщо комусь пощастило і все відбулося дуже швидко. Але в нашому мутаку чомусь так не відбувається. Люди сидять дуже довго. З приводу одягу. Якщо ви приїхали влітку, якщо ви втратили, у вас з України нічого було взяти, ви сподівалися, що тут ви це все отримаєте, нічого немає. Дітям ще можна щось підібрати, дорослим це дуже залежить від розміру, який ви носите, тому що все, що є у Червоному Хресті, це те, що люди принесли. І весь цей час ви не можете працювати, ви просто так от сидите тупо і чекаєте. Коли ви питаєте або в керівника мутаку, або у спеціальних служб, коли ж все це закінчиться, коли я переїду в комуну, коли я зможу працювати і так далі і тому подібне, вам просто тупо відповідають: чекайте.